У холі боксерського клубу Акерман людно. Спортсмени, батьки, друзі, знайомі, родичі прийшли підтримати юних боксерів. До початку змагань лічені хвилини. Спортсмени завершують останні організаційні справи. Данік та Мухамед Алі навчаються в загальносвітній школі номер 3 Сьогодні вони прийшли перемагати. «Не дуже, я тільки такий новичок. Нормально. майже от. – Ваші суперники є сьогодні. Наші суперники, а от мої соперники. Сьогодні спортсмени. Суперники на ринку. У тобаю об'являється байваніще. Даня навчається в загальноосвітній школі номер 3. У повній бойовій готовності чекає своєї черги. До бою готувався заздалегідь. Я готовился, бил грушу, потягивався, скакав на скакалке. А сколько ти вже ходиш на такие тренування? Ну, вже третій год. Третий год. Есть уже достижения. Да. А які? Первої місця у мене є. Підтримати юного боксера прийшла його бабуся, яка завжди підтримує онука всегда його поддерживаем на соревнованиях, всегда он готовится і старается всегда победить. вот Сьогодні немножко расстроен, соперник не прийшов, ребенок огорчен. А так, конечно, обязательно і вообще стараємося всіх діток поддерживать. Они всі стараются і всі очень готовятся. Турнір, що проходив 9 травня в боксерському клубі Акерман, приурочено до святкування 70-ї річниці великої перемоги. Ми э, своїм завжди прибивати дітям пам'ять. А тому, як їх діти, як їх предки отдавали життя на війні, которую 22 июня 1941 года дев'ятсот начала немецкая року Германия почала німецька фашистська против проти нашої проти нашої родини, в которой ми живемо, Нагороджував переможців та учасників змагань дворазовий олімпійський чемпіон Василь Ломаченко, який власним прикладом заохочує підростаюче покоління до звершень та перемог. Сегодня много уже чего сказали по поводу этого праздника. Я хотел бы единственное сказать спасибо деду за победу. Ну и присоединяюсь ко всему сказанному. Вам, ребята, здоровья в первую очередь, мирного неба над головой, ну и справедливого содействия и хороших боев. Після такої настанови та побажання юні боксери показали всю міць своєї боксерської рукавички. От Богдан займається спортом вже близько п'яти років. Він неодноразово брав участь у змаганнях різного рівня, де ставав переможцем. Много тренувався, хотів виграти, ну Як хочу виграти і…» «Як ви соперник настроїв? Не знаю, мабуть, положительно. Ти вже бачив, хто сьогодні з тобою? буде?» Ні, не бачив. Сьогодні я два рази боксирую. Я їздила на Україну, в область. Так. Здесь у Олександра за юними плечима п'ять років боксерських тренувань. Говорить, що перемога для нього важлива, бо це можливість брати участь у змаганнях вищого рівня. Виігрував, приігрував. Іноді займав перше, але тяжело але старався. А що найтрудніше в цьому? «Найтрудніше – це треба готуватися, не дивитися, ні на що не треба готуватися. На... На соревновання, потому що если виграєш одно, поїдеш на друге. Тетяна Бажана Олена Квітковська Бесарабія Тв.